Перерахувати кількість одиниць техніки, яку миколаївські волонтери поставили на колеса або на гусениці, завдання неабияке. Здебільшого це великі вантажівки та БТРи. Хоча були і танки, і БМП, і навіть великі артилерійські тягачі. Тому чергову одиницю передавали без помпи, стрічок та фанфар. Лендровер, якому надали друге життя волонтери, розвідникам свого часу передали з Генерального штабу.
Но передать-то его передали, практически привезли на кузове машины и в таком варианте передали его для эксплуатации.
Ремонтувати довелося практично все, говорить Аркадій Дабагян. Дякувати, що машина не нова і минулося без великої кількості електроніки. Тим більше, що головні вимоги до неї – мобільність та надійність.
Мы же, в свою очередь, провели капитальный ремонт ходовой, капитальный ремонт сцепления, электроники, тормозной системы. Ну, по большому счету, в общем-то, привели ее полностью в порядок. Надеемся, послужит, принесет пользу государству.
До речі, саме таких автівок військовим на передовій не вистачає вкрай. І для розвідки, і для швидкої евакуації невеликих груп. Тож роботи в зоні АТО джипу вистачить, як говорять, вище даху. Дмитро Тьосов, Олег Хусейнов, МСН.